До редакції нашого телеканалу все частіше звертаються мешканці Білгорода Дністровського із наріканнями стосовно роботи житлово-комунальної сфери міста. Зокрема, нещодавно зі своєю бідою прийшли мешканці вулиці Нової та Кооперативної. Незважаючи на те, що холодний вітер в цей день по-морозному провівав, проте жителі вищеназваних вулиць всі як один вийшли розказати про свою біду. А біда у всіх одна – жахливий стан доріг, через який ані швидка допомога, ані таксисти тощо вниз вулиці не заїжджають, а чекають на свого клієнта на вулиці 30 років перемоги.
Dorogi отвратительны. То есть практически в городе ездить негде. Отсюда и аварийность. Вот я заплатил штраф за то, что я ехал в левом ряду. Я нарушил на самом деле. Я должен был ехать вправо. И 23 октября мне выписали штраф за то, что я нарушил. Я говорю: товарищ автоинспектор, а там ямы. Это участок от Измаильской в сторону совхоза. Он говорит: а мы за ямы не отвечаем. Ну, ужас, одним словом. Артельная, новая после ливня на Кишиневской, это магистральная, центральная, которая выходит за город. Песок некому сгрести, там вот шифер. Все гвозди, шифер, все это дело. Машина на песке улетает, опять же аварийная. Там только ралли делать. Не на Парковой делать ралли, а вот там по той трассе.
Після кожного проливного дощу вулиці перетворюються на траншею, яку потім власними зусиллями ж городяни і закривають.
Мужчина своими силами таскает камень, своими силами закладывает. Ну все же не можно своими силами сделать.
Вот все, что здесь ямы заделаны, это все люди своими силами, кто чем может.
Да.
Кто там вытаскивает какой-то стройматериал, кто камни какие-то.
Сколько ни таскай, все равно сносит водой, сносит и уносит, и все. Надо просят люди заасфальтировать.
Тут на вмешательство государства.
Та ось заасфальтувати поки нема за що. Тому комунальні служби намагаються різними способами ліквідувати хоча б тимчасово негаразди на дорогах.
Ямы засыпать мусором. У меня вот это весь мусор, все бумажки, вся эта земля была во дворе. Я сама с лопатой выходила, вот это отгребала.
Справжній водоспад після цьогорічних повенів утворився на вулиці Кооперативній, де не проїхати і не пройти. Асфальтне покриття тут змило вже давно, тому й не дивно, що на його місці утворилася метрова промоїна посеред дороги. Весь потік води, який йде з мікрорайону Тіра та близько прилеглих вулиць, під час сильних дощів переповнює балкою між вулицями 30 років перемоги та Кропивницького та підтоплює городи людей. А відтак, маючи клаптик землі, мешканці вулиць Нова, Кооперативна, Декабристів, Десантників не можуть в них нічого виростити, бо весь урожай за першого ліпшого дощу змиє повінь. Поки акерманці бідкаються зі своєю бідою, міська влада розробляє масштабний план реконструкції дорожнього покриття у Білгороді-Дністровському і наголошує.
Сегодняшний день, потому что мы просто не потянем ни эти 3 года, ни следующие 5.
Первое, это нам нужно сделать все, чтобы отвести туда воду и людям дать понять, что без их, это частные дома, это им там ездить, это не магистральные, без их участия, имеется финансового, мы просто не потянем.